Закінчили роботи по переобладнанню даного автомобіля. Це в нас Iveco Daily шістнадцятого року, п'ятдесятка. Встановлювали на автомобіль ми повнорозмірний закабінний спальничок на два місця. Пізніше покажу, як він у нас. Давайте заглянемо всередину повнорозмірного спальника, якого ми встановили на Iveco Daily. Ось такий вигляд спальничок має в нас всередині. Маємо два спальних місця. Ось так у нас організований другий поверх. Відкидується, робиться він спинкою до низу. Можна зробити знизу дивана на ремнях. Ось такі встановили воздуховоди, також встановили світло. Зверху маємо полицю для речей. Встановили також зарядочку. Маємо ось такі чудові ніші для речей, для зберігання. Ось такий вигляд спальничок у нас має зсередини. Так, ось так спальничок виглядає у нас взагалі на автомобілі. Ось такий вигляд ми маємо по задній частині. А також виготовили та встановили комбіновану платформу довжиною п'ять двадцять, ширина її два десять. Зашили передню стіночку, а також середину двохміліметровим алюмінієм. Він повністю проклеєний, прошумлений. В дорозі він гудіти не буде, стукати також. Ось такі використовуємо ми на своїх автомобілях та причіпах настили загнуті. Проклеїли все наклеєчками. Встановили також підкрильнички на автомобіль. Ящички та валозахисти клієнт буде встановлювати самостійно. Встановили наперед також ми фаркоп, розетку для причіпу. Робоче світло встановили на рамку передню. Також робоче світло встановили ми на задній частині за підкрильничком. Ось так виглядає у нас автомобіль по задній частині. Все зроблено під ключ. Електрика повністю все підключено. Також зробили нішу для запаски, нішу для наїздів. Ось такий вигляд загальний автомобіль у нас має. Ось так виглядає спальничок, який ми встановлювали на автомобіль. Зараз продемонструю з другої сторони. Так що, кому буде цікаво замовлення спальничків, причіпів, а також платформ на ваші автовози, можете до нас звертатися.